Що таке Амаро? Давайте розберемося. Напевно, щось парфюмне? Цей напій дійсно дуже ароматний. Але назву свою отримав завдяки іншій своїй особливості. Амаро в перекладі з італійського означає гіркий, і це повністю відповідає його смаковому профілю. Дуже приємний. Щодо основних компонентів цього лікеру, то їх тут повний ботанічний сад, починаючи від різноманітних трав та курінь і закінчуючи рідкісними спеціями та цитрусами. Такий різноманітний. Але це і є унікальність цього напою. У кожного виробника свій рецепт. У Амаро Монтенегро це відтінки нетипового зеленого чаю. А у Амаро Веккіо дель Капо гіркі, солодкі та ароматні апельсини. Міцність лікеру складає від 20 до 40%. А пропоную цей напій у чистому вигляді як дижестив. Або з кількома шматочками льоду. І не плутай Амаро з Амаретто. Це також італійський лікер, але на основі мигдального горіху та абрикосових кісточок. Ох уж ці італійці, розуміються в напоях.